Наша сім'я з дитинства шанує українські традиції. Ми з гордістю одягаємо вишиванки, з любов'ю бережемо нашу мову та культуру. День Незалежності – це свято нашої свободи та нашого серця. Ще змалечку ми пам'ятаємо і шануємо тих, хто передав нам ці традиції. Наші бабусі та дідусі вчили нас любити землю, працювати з душею та берегти рідне слово. Їхні пісні лунали у свята, а руки творили справжні дива. Завдяки їм ми знаємо, хто ми і що для нас означає бути українцем. Родина – це наш дім, де завжди є місце для сміху, теплих обіймів та добрих слів. Ми разом святкуємо, разом сумуємо, разом мріємо. Кожен з нас є частинкою великого українського серця, і це серце б'ється в унісон із серцем України. І шануємо українські традиції у піснях, у вишиванках, у звичаях, які передали нам наші рідні. З'єднують покоління і нагадують, хто ми є. Сьогодні ми не забуваємо про тих, завдяки кому можемо мріяти і святкувати. Наші захисники і захисниці щодня боронять Україну. Ми молимося за них, дякуємо кожному і кожній, хто стоїть на варті нашої свободи. Героям слава! День Незалежності – це свято нашої свободи та єдності. Ми разом, і в цьому наша сила. З Днем Незалежності України! Ми любимо тебе!